Я втомився. Чи знайома вам ця фраза? Ми безупинно змагаємося і боремося в житті. Але одного дня настає момент, коли ми більше нічого не хочемо робити. Тіло важке, серце порожнє, наче вся наша енергія вичерпалася. Ілля, стоячи сам проти 850 пророків Ваала, здійснив чудо і здобув велику перемогу перед народом Ізраїлю. Але радість перемоги була недовгою. Погроза цариці Єзавелі «Я тебе вб'ю» змусила його покинути все і втекти в пустелю, 1 Царів 19. Герой перемоги в одну мить став утікачем. Сівши під кущем ялівцю, він сказав: «Господи, досить. Забери моє життя, я більше не можу». У цих словах уся його безнадія і виснаження, вірш 4. Втеча Іллі на івриті барах була не просто фізичною, а інстинктивним актом, викликаним сильним страхом. Його благання про смерть «Ваїшал ет навшо ламут» означає просити, щоб його душа померла. Слово «навша» позначає не лише душу, а й життя, особистість. Це виражає глибоку безнадію, бажання, щоб саме його існування припинилося. Навша, що бачила славу Бога на горі Кармель, зруйнувалася під погрозою Єзавелі. Його благання про смерть походило з прірви між вірою і суворою реальністю. Ми також, стикаючись із зовнішніми загрозами чи кризою віри, впадаємо в подібне виснаження. Безнадія Іллі виникла від того, що, попри зусилля, які поставили на кін його життя, нічого не змінилося. Скільки б я не старався, світ не змінюється. Ми також відчуваємо безсилля і вигорання, коли наші зусилля не приносять плодів. Безнадія Іллі відображає людські обмеження, як би ми не старалися, самотужки ми не можемо знайти справжній мир і задоволення. Це глибоке вигорання показує, чому нам потрібен Спаситель. Ісус узяв на себе наші нерозв'язні розчарування і безнадію. На відміну від Іллі, він не втік, а поніс наші тягарі на хресті, показавши справжній спокій і надію через своє воскресіння. Дорогі друзі, коли тягар життя виснажує вас так, що ви не можете йти далі, пам'ятайте, наприкінці безнадії наш єдиний притулок – Ісус. Він каже: «Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Прийдіть до Ісуса, який приймає наше вигорання і дарує справжній спокій.